І м'яч втрачено. НПУ знову виходять в контратаку. Третяк. Пробує передати в центр. Подвійний доторк падає. Praimed перший командний фол. Готується виконувати цей штрафний НПУ. Кондауров пробиває і добивання, м'яч в воротах. Гол не зараховує арбітр. Гра продовжується з рахунком 0-0. Олексій Миронов пробиває навіть. Пробиває чітко в Костянтина Семенця, і той в результаті виходить 1 на 1. Добивання. Покоїлася гра. Команди підтискають одне на одного поступово, не надто підіймаючи темп. Орляк пробиває і подвійний рикошет, м'яч в воротах. Зреагував, але від його руки м'яч пішов у ворота. І зараз ще одна атака від НПУ. Грівін пробиває на підбиранні все ще гравці НПУ і м'яч в воротах. Обігрує свого опонента, приймає м'яч далі, але вже багато гравців навколо нього. Хороша комбінація. Тющенко перепасувалися між собою. Березняков в дотик приймає м'яч, але далеко від себе відпускає. Орляка ніхто не зустрічає. І він пробиває. І знову м'яч в ворот. Оу, забиває Іван Висоцький. Прям цей м'яч. Praimed мають можливість вийти в атаку самостійно. Миронов прокочує по правому флангу. Висоцький прибирає під удар, виходить 1 на 1. І реакція центру, але передачу перерізає Роман Бай. Третяк розганяється по правому флангу, шукає простріл. Прокочує дать вже воротарями своєї команди гравці в рожевій формі. Степанов зміг розвернутися з м'ячем і з ударом. Так вже можна було би пробити з цієї дистанції насправді. Але віддає передачу на лівий фланг і ударом відзначається вже інший гравець. Старший намагався віддати штрафний майданчик. Але ця передача результату не принесла. Степанов віддає на Голуба. Голуб продовжує і м'яч в воротах.
Праймед одразу відповідають. Владислав Орляк. Хорошу передачу врізає по лівому флангу і пробиває 13-й номер. М'яч в воротах 5. Розігрують саме Праймед з центру поля. Віталій Підгорський зміщується в центр, проходить двох гравців, але от далі передачу немає кому віддавати. Пробиває, тут протягнути м'яч далі. Дуже влучним, дуже з м'ячем. Березняков залишає на Миронова, сам відкривається в центрі, отримує передачу вже близько до ударної позиції, але двоє гравців перед ним. Простріл від Миронова і м'яч не залітає. Опиняється м'ячем. Віддає на Березнякова, той повертає на Висоцького. Іван Висоцький пробиває, перехоплює цю передачу, віддає на Вербицького, той в дотик переводить на правий фланг, вже Березняков розганяється. Занадто повільно двоє гравців НПУ повернулися в захист, і Березняков не влучив. Ігор Лінський. Дає на Голуба, той прокидає м'яч повз двох опонентів, пробиває ворота. Це гол. Паламарчук починає пресингувати своїх опонентів. Кандалуров п'ятою чудово віддає на Єгорова, той може виходити один в один. І м'яч. Аут для НПУ на половині поля суперника. Сергій Голуб готується розігрувати м'яч за бокової. Бай повертає назад. Степанов з розвороту забиває і Закидання на Степанова. Степанов переграє свого опонента, обігрує і бай воротаря, але не зміг з лівої пробити. Чудова робота від Штефанчука. Висоцький. Тягне м'яч до ударної позиції. Іван Висоцький віддає передачу на Березнякова, той пробиває повз ворота. Семенець швидко розіграв м'яч. Єгоров. Але пробиває Головатюка. Порожні ворота і м'яч в них.